За оці 2-3 дні всі почали найбільше обговорювати та обсмоктувати тему, що ось не буде мертвого півня. І я скажу таку річ. По-перше, мертвий півень не приїжджає не тому, що погані організатори не захотіли запросити мертвий півень. Організатори мертвого півня знають, що коли він був маленьким мертвим курчатком, розумієте? Тобто мертвий півень виріс біля Дзиги, і багато журналістів також дуже добре знають цих людей 10-20, хто скільки працює в журналістиці років. Як групи «Мертвий півень», нехай пробачать мені і Михайло Барбара, і Ромчик Чайка, яких я знаю 17 років особисто, яких я знаю з дитинства, на концертах яких я стрибала, будучи там старшокласницею, там першокурсницею. Але як групи вже «Мертвого півня» немає багато років, тому що група – це є колектив, який збирається на репетиції, який творить музику, який записує альбоми, який живе цим своїм колективом. Група, яка живе по різних містах і приїжджає раз в рік, зробити на швидку руч коротку репетицію, зіграти на ранок у Львові, це вже мертва група, і тому тут назва зараз працювала їм. Величезне спасибі за те, що стільки років, мова йде про десятиліття, цей колектив був в нашому житті. Вони зробили вагомий, просто неоціненний внесок в розвиток української культури. В 90-х роках вони були співцями покоління. Вони були тими, хто взагалі розрухав це покоління і зробив його таким, яким він є. Але давайте, знаєте, ви от в дитинстві, наприклад, ходили там на ноцник, так? Ну ви ж не будете все життя далі бігати своїми там горшочками, правда? Ми виростаємо далі, ми стаємо дорослими, ходимо в туалет. Так само, якщо ви любили там фруктові пюре в дитинстві, зараз ви любите стейк нормально поїсти. Давайте подорослішаємо і скажемо, дуже дякую «Мертвому півню», що ти був, але час рухатися вперед. Нехай народжуються нові групи, нехай «Мертвий півень» бере під патронат нові таланти, нових людей, розвиває їх. Давайте не плакати, що, Боже мій, нема знов тих самих пісень, під які ми стрибали і будемо стрибати далі на «Мертвий півень». Тому що мені було дуже неприємно, що люди почали, хто цей на Гич прийде, заради кого цей Гич, що організатори собі думають. Я послухала Гич, тому що я коли готувала ролик, я послухала їх пісні. Ви знаєте, я оніміла. Тому що «Мертвий півень» ми вже всі знаємо. Записи у вас є, любите «Мертвий півень», слухайте вдома. Ще раз, велика повага їм, шана. Ну, якби, крутіше, ніж «Мертвий півень» в їх галузі нема нікого і, напевно, вже не буде в Україні. І шкода, що зараз немає такої групи, яка може так розрухати нас. Але вони не приїдуть, бо їх нема, а не тому, що ми не хочемо їх, ми хочемо. Тільки вони не можуть приїхати, бо як група вони розпались, розсварилися, скажу вам прямо, між собою. Хлопці розсварилися, ми ж не будемо по шматочках вести там, увага, виступ барабанщика «Мертвого півня», і то там вже не їх барабанщик, в принципі. Ми всі знаємо, що там іншіший вже барабанщик грає.